Маленький відеоогляд блакитної такої колекції у нас буде кошик, віночок і свічник. Почнемо з кошика, виконаний поєднанні блакитних відтінків, обмотаний велюровою стрічечкою, також має писанку підвіску на ручці. Головна у нас тут квіточка магнолія у ніжному відтінку. Далі комплектом до неї віночок зайченя. Тут у нас мікс двох головних квіток, це піоновидна трояндочка та магнолія. І довершує таку міні-підбірочку свічник на кованій основі з кольоровим скельцем у поєднанні м'ятно-блакитних відтінків з свічками у кольорі гусячий сірий, такий сірий, який має легкий блакитний підтон, камера може не передавати, але тим не менше колір надзвичайно красивий. І також тут ми використали наші новиночки на сайті. Новиночка — це кольорова бавовна. Ось такі голівочки скоро вже будуть доступні на сайті. І наші найароматніші свічки є також ще у рожевому та коричневому кольорі з запахом випічки. Пахнуть просто неймовірно.